Спочатку потрібно розрихлити земельку, щоб було земельки багато вологи. І потім будемо висаджувати кабачок білоплідний.
Цей город Малоперещепинський ліцей засаджує овочами. Допомагають у цьому і переселенці, які проживають у закладі.
На відстані невеликій, тому що він розложиться. І потім возьмемо ми з вами, загорнемо землею.
Треба вже садити, бо тепло, земля трішки прогрілася. Якщо пізніше садити, вона буде суха. А зараз вона волога і треба посадити те, що можна раненько посадити. Моркву, кабачки, салати.
Насіння овочів та квітів отримали безплатно від громадської організації «Еколтава».
Ініціатива «Посади», в рамках неї ми роздаємо безкоштовно, відправляємо пакунки з насіннями малозабезпеченим українцям. У нас є кілька основних категорій – це внутрішньо переміщені особи, пенсіонери, люди з інвалідністю, багатодітні родини, які проживають на деокупованих територіях або прифронтових територіях. До нас надходять заявки з різних куточків, абсолютно з різних куточків нашої країни, і ми намагаємося їх забезпечити насінням.
У наборі насіння помідорів, моркви, кабачків, гороху та інших овочів і фруктів. Усе це планує висадити ліцей у рамках місячника чистоти та благоустрою, каже директорка ліцею Тетяна Дем'яненко.
Ми у соціальних мережах прочитали про акцію для того, щоб взяти участь у цій акції, заповнили анкети і надіслали. І буквально днів через 5, через 7 ми отримали посилки. Сімена, бачимо, хороші і вони необхідні. У минулому році ми приносили з дому, купляли для того, щоб засадити наш шкільний огород, виростити овочі, які потім використовуємо у шкільній їдальні для приготування обідів.
Тут мы проживаем уже один год. Приехали сюда 20, о, господи, 12 апреля из Харькова. Мы с первого дня поладили. Посадить мы убираем по очереди, у нас график есть. Щось организовываем.
Проєкт діє за рахунок благодійних внесків, розповідає Крістіна Брігіда.
За перші 3 дні ми отримали більше 5 тисяч заявок від людей. Тобто, якщо порівнювати з минулим роком, за весь проєкт, який тривав місяць, ми 3 тисячі заявок отримали. На жаль, ми не можемо забезпечити зараз всі ці заявки насінням.
Як розповіла Крістіна Брігіда, нові заявки поки не приймають. Аби забезпечити ті, що вже отримали, нині збирають гроші. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.